Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами. Національний заповідник «Батьківщина Тараса Шевченка» об'єднує три села – Шевченкове, Моринці та Будище. Працівники заповідника ставлять перед собою завдання зберегти і примножити історико-культурну спадщину, пов'язану насамперед із дитячим періодом Кобзаря. Впродовж останніх років фонди установи примножилися. Чимало зусиль іде на те, щоб підтримувати пам'ятки в належному стані.
Якщо говорити про ось наші пам'ятки, які в Кирилівці приберігаються, ви бачите, що і сам будинок музею, і довколишні будівлі, вони зараз підтримуються в такому ошатному стані і, знову ж таки, наповнюються, доповнюються, можливо, ось тими історичними такими раритетними речами, які належать родині Тараса Шевченка і старожилам нашого села. Отже, наше головне завдання, головна мета якомога більше сконцентрувати в наших фондах тих предметів, які нам проллють світло на дитинний період Шевченка.
Чимало цікавого можна дізнатися про дитинство Шевченка і в Моринському музейному комплексі. Відтворені хати діда Якима Бойка та Копія, кузня, дерев'яна комора доповнюються сучасними спорудами, пам'ятником материнство, капличкою святого Тарасія та Пресвятої Богородиці, адміністративними спорудами. Капличка була відкрита 2006 року.
Капличка, вона перш за все відвідувача має таке направлення на те, що відвідувачі приїхали до святині, от, до храму. От. І цим вони також спочатку налаштовуються на те, а потім ознайомляться із життям матері Тараса Шевченка, із тим життям, яке було на той час, із будівлями, які були на той час, їхнім побутом, от речами, якими користувалися.
До Моринського музейного комплексу невдовзі включать і хату Чумака-Тютюнника. Будівля збереглася ще з часів Шевченка, а після наповнення її відповідними експонатами та облаштування дворища небідного козака перетвориться на музей етнографії та побуту другої половини XIX століття.
Бажання об'єднати цей музей із об'єктами, що стосуються життя Тараса Шевченка, обумовлене тим, що і дід, і батько поета чумакували. На той час це був досить небезпечний промисел. Чумацькі валки часто зазнавали нападів, тому чоловіки завжди брали з собою в дорогу сорочку на випадок смерті. Чумаки робили по дві валки в рік, тривалістю десь по 3 місяці. Таким чином, представники цього промислу, хоч і заробляли непогані гроші, довго перебували поза домівкою і постійно наражалися на небезпеку.
Чумацька хата – це один з перших музеїв, який був в Моринцях. Він створений за ідеєю Івана Онисимовича Кулика, народного художника, він сам моринчанин, та Івана Гончара, які перебували от в Моринцях на той час, коли будувався наш торговий центр. І от будівля, яка нібито трошки псувала інтер'єр центру, звернули вони на неї увагу. Запропонували створити музей етнографії та побуту другої половини XIX століття. Планується провести ряд таких заходів реставраційних, так як, наприклад, дід Тараса Шевченка, Яким Бойко, а також його батько чумакували, щоб показати повністю ось те життя чумака, то, значить, те подвір'я, на якому от жили чумаки, як вони господарювали.
Зміни торкнуться і маєтку пана Енгельгардта, що в Будищах. Головне обійстя панів було у Вільшані, воно, на жаль, не збереглося. У Будищі ж була літня дача поміщиків, куди вони приїздили на відпочинок. Будинок зберігся практично без прибудов, тож після відповідної реставрації буде наближений до тогочасної епохи. Для цього фахівці досліджують історії родин інтелігенції, які мали найбільший вплив на долю Шевченка.
Ми з вами зможемо побачити знову ж таки ту атмосферу і той взагалі побут поміщицької садиби, яка належала Енгельгарту, але разом з тим ми ставимо за мету і показати мистецьке середовище, серед якого Тарас Григорович виростав, а це і класична музика. Ми дуже добре знаємо про улюблену класичну музику Тараса Шевченка, про тих людей, з якими він спілкувався, музикантами, художниками тогочасного українського мистецтва, людьми, які проживали в Петербурзі. І саме тих людей хочемо показати які були поруч з Тарасом Шевченком у всі періоди його життя, і особливо в складні періоди заслання. І будемо згадувати про людей наступних. Це і родина Симиренків, це родина Лизогубів, це Тарновські, звісна річ, це та родина, яка для нас з вами приберегла пам'ять про Тараса Шевченка саме з такої питання саме збереження його спадку.
Впорядкують і парк. 200-літні дерева багато чого могли б нам розповісти, якби могли говорити. В часи Шевченка ця каштанова алея сполучала повітове містечко з літньою резиденцією Енгельгартів. Її довжина сягала 24 кілометрів. Спеціалісти ботанічного саду визначили точний вік меморіальних дерев. Два дуби живуть ось уже 800 та 1000 років. В дуплі одного з них любив усамітнюватися Тарас Шевченко. На території садиби пана Енгельгарта є унікальне дерево. Чимало бачив цей дуб на своєму віку. В дуплі цього тисячолітнього дерева малий Тарас Шевченко ховав свої малюнки та усамітнювався. Відчути дух Шевченка, наблизитися до розуміння його творчості можна лише тут, на землі його дитинства. Це одне із небагатьох місць, куди приїздиш як додому, в мальовниче, таке тепле і рідне село.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все то бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога. Тільки я та куций німець узловатий і більш нікого. Добре, брате, що ж ти такий? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже, ви моголи. Моголи, моголи. Золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яне. Слав'яне, слав'яне, славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь. І всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї азьбі.
Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходимось. По німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалт, а крик, і гармонія, і сила, музика й годі, а історія — поема вольного народа. Що ті римляни убогі, чорт зна що, не брути, у нас брути і коклеси славні, не забуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте од слова до слова. Не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. То й побачите, що ось що ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани. Ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся? Ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі? Ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтеся. З вас деруть ремінь, а з них, бувало, лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило? Що синопом, трапезондом галушки варило? Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. Ридаю, як згадаю діла забуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб несонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.